Так, перевіряємо, чи стрім не працює. Пробачте, що я спізнився, я просто кіберспорт дивився по кесті. Що мені сказали не заходити, але, ну, я ж хочу зробити контент, робити для себе оновлення контент. Пробачте, що я спізнився, я просто не дивився за часом. Пробачте, що... О, ось, стрім працює. Всім привіт, з вами я, і сьогодні ми робимо оновлення в брейнрот. І ще дуже велике дякую за лайк на це, я спізнився, пробачте дуже сильно. Ну, а тепер мені доведеться ще стрімити, ну, я можу стрімити максимально. Думав, що це моя база. Окей. Коротше. Я тобі, знаєш, що дозволяю віддати того брейнрота? Ну, я тобі, коротше, там одного дозволю. Ну, і з лакі блока забереш його потім. Почекай, дай ще, почекай. А що це за пейнтбол? А, блін. Вийшов. Це реально, чесно, такого не хотів. Окей. Видно вже. Активація X for Luck. Один Galaxy Spin. Ой-ой-ой-ой-ой. Galaxy. Пробачте, от. Таке було недолітки невеличке. Fast Spin. Так, дякую. 30%. Ого. Я чуть прям майже наблизився. Пробачте за спізнення. Я так.
Так.
Самі, самі, самі підходять, самі, самі, самі.
Ще буде 20 тисяч мутацій.
20 тисяч. Заходь до нас, встигай поки. Йоу!
Я тут вже не буду заходити.
А чому?
Бо я вже на свою перейшов.
На Grow a Garden чи на що?
Ні, на свою іншу закриту.
А, у тебе. А який друг?
Та як не який друг.
А, понял. Покрамат мама! Good pencil!
Пакрамат мама.
Покрамат мама! Get out! Це мій покрамат мама! Покрамат мама! Мой, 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 мой. Yes! Yes!
Ти до мене повернувся! Ві. My beautiful. Повернувся. You're my beautiful. Повернувся. Покрамат мама. Я за це так скучав. І ще.
Ку-ку.
Ще можна? І ще цей покрамат мама мені дав везіння на те, що мені задонатили 50 гривень SuperMan. Ну, я в доті нарізка набрала понад 20 переглядів. Так, хтось придумав Покрамат мама, я того приб'ю. Чесно, Покрамат мама мені дуже добре накоплює. Секунду. Окей. Райно Тестевіно. Що мені. А, давайте я, коротше, ще от схрещу пальчики на тому. Я схрещу пальчики на тому, щоб 300. А що там? На тралалера тралала випало. Або тралалера тралала випало.
Так тралала тралала виходила.
А, блін, а я його просрав. А хоча б ти купив?
Ні. Ми її просто нафіг пропустили. Вона нам не надо.
А мені для ребітку він потрібно було.
Ну.
Йох. Та якого мене? Відстаньте від мене, телеграм. Телеграм. Відстань. А, у тебе, коротше, було Roblox, і у тебе є другий окремий цей, тепер у тебе є двох. Будь ласка, що за цей бурлак мені випало, будь ласка. Тралалеро, тралала. Для ребітку. Кірку мило, але нам, чесно, не треба. А, і ще й вони попили рекорди. Що цей стіл мені добре і дуже прекрасно платить дуже гроші. Пам'ятай, там у одного з Діми чи когось там Galaxy накоплював понад 60 мільйонів. Ні, мільярдів. Пам'ятаю.
Bye. В смысле, що, вже закінчилося?
Ну, да, ти все пропустив. Ну, просто дають удачу ще на півгодини і все. Ти все пропустив.
В смысле, блін. Треба було відразу ж думати і згадувати. Ну, коротше, пробачте за спізнення дуже велике і за того, що. Ну, але я дуже так добре зміг вибити, ну, тако, оцей Lucky Block тако, і випав.
Let's go gambling! Please, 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 oh no.
А, то що кручеш казік з.
Let's go gambling, please. 67, please.
О, Кокофанто елефанто!
Oh my god, Маша la grande combina.
Да. Кокофанто елефанто, кокофанто елефанто.
Please. Secret lucky block. Secret. No. Let's go gambling. Oh, oh no. Let's go gambling. Loading, please, 67. Please, la grande combinazione. Please, please. Oh no, 2 minutes and bug brain rot.
А.
Tralalita, tralala.
Оу! Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye. This is very good. This is very good.
La la la, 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 la,
І, до речі, на всякий випадок хочу запустити оту нарізку зі стріма.
бла бла. Бла бла.
Пробачте, я так просто не очікував. А, я в зоті, дивіться. Відео. Підсказка? Поки що нема підсказок. Три лайки. Дякую. О! А, тільки пела пела тус тус, але нам не треба.
Хто у вас там?
У мене та турбо трико пела пела тус тус. Та. Джіро знову!
Купляй. Купляй перетолодусту, потім треба буде після тралалело, після один дін дін дуна він треба буде.
Tracodu populu de la Peladustu.
Ага, почекай.
Скільки для ребітку? 1 трильйон?
Мало.
В смысле?
У мене було 7 трильйонів. Мені зараз один день дін треба і 3 і трильйонів. Ну, коротше, Сань, що ти пропустив?
Що?
Каркіркура, Саміні і Лостер Ліліцу. Це всі секретки, які я встиг забрати.
А ти хотів для мене чи для себе?
Я вже тут, ну, я до себе ще взяв.
О, у мене нова база, у мене третій поверх відкрився. Офігенно.
А ти що, ще не замітив?
Я не замітив попереднього разу.
Я ж тобі казав, тебе відкриється третій поверх.
Ай, я не дочув, блін. Коротше, добре, що мені випало відразу же цей. Добре, що мені відразу ж якраз випало, ну, в магазині Бакромат Мама, який недавно прогулювався. Мені якраз треба було цей Gold Pencil. І ще от мені давав везіння тому, що.
Let's go gameplay!
Казік! Let's go gameplay Казік.
Please, please. Oh, yeah, yeah, no!
Let's go gameplay Казік.
Gameplay. Please, 67, 67, 60.
Six, seven.
Oh my God.
Кстати, в Grow a Garden під час стріма випадково один розробник Grow a Garden зробив 6, чо 6, 7? Я забув, чесно. Ну, треба, коротше, передивлятися там одну трансляцію. Ну, але я пам'ятаю, він точно там 6-7. І ще там едіти так роблять на тому, що. О, бомбомбіні гузіні. А, кстати, Лакі на X4 добре йде. На 30 хвилин. Це поки дуже класний прогрес. На хіба, на хіба. Ти б ще і мені цепь наставив. Те-те-те! Те-те-те Сахур. І ще в Галактик.
Tetete Saur.
Сань, я хочу виходити вже. Ну, типу, що тут за івент?
Давай, коротше, можна треба щось інше пограти. Я ще поміняю категорію, ну, назву. 6, 7, зважай. Раз.
Пропустив. Пропустив.
А Діма ще грає?
Да.
Він ж мав йти лягати спати.
Все, я поміняв назву. Так, де дивимося, що у мене по категорії. Давай в Grow a Garden і там. І в 99 ще Олесі, який оновили і зробили нового монстра. Офігезна аватарка. Просто бомба.
Я знаю. Та, ну я, коротше, подивився, в мене зараз 142 діаманта. Мені просто трошки не хватає на того шефа. 150 надо. Давай, Саня, заходиш?
Кстати, я, кстати, дуже люблю на стрімах ось так от дуже гучно мікрофон навести. Прям в рот!
Сань, заходь.
Я зайшов, я зайшов.
Скоріше.
Я зайшов, лягай.
Можна я сказав, поки інші не зайшли. Тут же інші зайшли.
Давай, давай.
А це замість оленя цей буде?
Капець я жорсткий. Капець я жорсткий.
А це замість оленя буде оцей чубрик?
Я не знаю, цей чубрик, сподіваюся, буде. Ні, чекай. Ні, я не знаю, якщо там олень всякий там лишилося. Подозрительно. <coughs> Ой-ой. Ой, я забув, щипчат, йолкало мене, як я.
Саня, так ти пропустив, ще адмінський топор видавали.
Адмінський. Ну я тільки встиг на оновлення в Grow a Garden і. Ти взагалі маєш на увазі?
Боже. Три обнови за день, як ти все пропустив?
Я не пропустив тільки Grow a Garden.
Ти граєш, я навіть получив адмінський топор.
Що-що?
Навіть я адмінський топор получив. Він просто всі одного удару.
І що це? І що з одного удара можна зробити?
Та всіх лупасити просто.
До речі, я пам'ятаю. Блін. Але я Grow a Garden не пропустив. Я Grow a Garden не пропустив. Це хоча б.
Хто у нас зараз Grow a Garden?
Там треба було, коротше, коли мечі падали, там, коротше, треба було тапати їх.
Я не знаю, що той там пацан робить там. Може, то воно знадобиться для якогось там нової локації вулканів.
Сань, давай зараз ночі подивимося, хто то був. Олень.
Рогатий просто козел. Просто елемент. Так, щипчат, грузить, супер. А чого ноль переглядів? А, ну то стається, я відійшов від стріма і у мене там стоїть цей. Ой, ще.
Не питай, куди я уйшов. Я уйшов тут трохи в дальнє місце, яке ти не треба знати.
Я, коротше, замітив на мапі. Я, коротше, зрозумів, я зрозумів.
Оці ще з булавою культісти мене трохи хочуть зачепити.
Ой, за мною там скорпіон жнеться. Жнец. Жнцы.
Обережно. Фу.
Кстати, я тут думаю.
А! А! Ай!
Димка, де ти, Артем?
Кидай димку вниз.
Супер! Да. Ловите.
Здох.
Забирай трупа, нам треба якраз на. Так, ну здається мені в цей день.
На костер.
Поки що оцей всратий козел не прийде. Пробачте за оскорблення, щоб бан не отримати.
О.
Але чесно.
А то случайно не олень цей козел?
Ні.
Ну, козел, а... Ні, це якраз олень.
А, во! Вони замінили на сову!
Ні, ну він гарний.
Почекай, почекай.
Ні, ну він гарний. А...
Де? Де? Де?
Я вже прокакав. Він вже прокакав. Я до нього доторкнувся, тільки і він убіг. Просто добуваємо тип добування їжі.
Кстати, хочеш, я тобі скину дуже смішний ролик? Тільки ще я якось це блюром якось закрию, щоб перенести і потім вимкнути блюр. Мені треба ще запустити телегу. Ой, у тебе є їжа? Блін.
Ти.
Просто він мені обов'язково треба для. Ну, добуть поки їжі. Так, блюр працює. Ей, блін. Чекай, що? А чому я не грузить? Я ж натисну на телеграм і. Ну, чекай.
Алло, guys, срочное включение, короче.
Какое срочное включение? Мне по сути пофиг. Какое срочное? Да я ще послухаю, почекай. Я ще послухаю.
Алло, guys, срочное включение, короче, сейчас на ивенте Роблокса. Срочно Steal Brainrot, сейчас буду, короче, играть, да.
Ось враж.
Смотрите, что залутал, короче, на ивенте, друзья. Чекайте. Лакиблок секретный.
Лакіблок секретний. Алюмініум. О, дякую. Будемо ще лупашити. На, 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 на.
Ну, окей, пока.
Ладно, пока. А, все.
Ну, хочеш ще порозмовляємо 9 хвилин.
Ну, давай ще Да-да-да, ще порозмовляємо, давай. Я сподіваюся, це буде мій найкоротший стрім, але хз. Точно ще. У мене поки весь цей час було вугілля, я цього не запідозрював. Короче, якось це все смішно. Топливна каністра. Алюмініум.
Соня!
Що?
Сонь, подивись на мене.
Що? Я не поняв.
Подивись на мене в камеру. В камеру подивись.
Камеру?
Ага.
Отак, щоб ніхто цього не побачив. Так. Сподіваюся, це ніхто не побачив. Ага, добре. І. А ти ізолентой! Почекайте. Я не можу це показати на стрімі. Це прям може бути запреткою, по суті.
Ах.
А що ти наделала?
Подався.
Ладно. Я можу просто. Дивіться, я просто можу ось так от. Все, вот, просто ось так от. Просто ось так от я зможу.
Ладно, мені по суті байдуже. Давайте перейдемо просто до годинника. Чекай. Коротше, мені байдуже. Ну давайте чесно. Просто у нас не новий рік, але я просто спойлер. До нового року. Спойлер. Я, коротше, я тобі, коротше, ще скину цей стрім, якщо ти не проти. От тобі ссылка на стрім. 6, 7. Так, у нього веб-камера поки що включена. Поки що видно. До речі, хочете? Я вам ще просто покажу. Смішне. Не знаю, чи вам сподобається, але. Детка, я создал для нас целый мир. Ну, це просто якась там фотка з телегу просто викуплена. Байдуже просто. Що це за фотка? Я просто хотів показати тут фотку. Ой, ще Блін, блендер. Да-да-да. Я не хочу вийти. Ай, коротше. Хочете знати, над чим я працюю в блендері? У мене, да, у мене є свій блендер. Так, давайте. Так. Дивитися, щоб нічого не залагало. Да, і в мене такий свій майбутній Нью-Йорк, який я. Ой. Тун-тун-тун-тун-тун сагур. Дивіться. От такий у мене Нью-Йорк. Да, чесно, ви подумали. О, три перегляди. Привіт. Всім. Ми. Блін, ну. Так, якість, ну, трішечки про така собі. Алюмінія. Підключаємося до годинника. Все одно завтра неділя. Тому. А ти зайшов на стрім, Артем?
Так.
Ну так, ти бачиш поки що всяке там у мене блендер стоїть, я тут все сам робив. Годинник там.
Да.
Годинник там вже зараз. Ну, тому що це у нас кінцева тема. Нічого, нічого. Поки що все гаразд. До речі, ти можеш стежити за кожним стрімом, який. Я, по суті, по вихідним роблю стріми. По вихідним, тільки по вихідним. Ой, кстати.
Я хочу якось.
Окей, пока.
Ладно, пока. Ой, блін, спойлери. Байдуже, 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 байдуже.
Пока, скидуй.
Пока. Пока, і ми закінчуємо стрім. Це був короткий стрім за кар'єру мого життя. Поки що ніхто не донатили і. Всім пока, пока. Пока. Пока.